Погані слова. Притча про дружбу. Двоє друзів посварилися, і один друг почав всім знайомим говорити погані слова про свого друга. Але потім він заспокоївся і зрозумів, що був неправий. Він прийшов до свого друга і попросив вибачення. А тоді другий друг сказав: «Добре, я тебе прощу, тільки за однієї умови». Якої? Візьми подушку, випусти все пір'я на вітер. Перший друг так і зробив. Він розірвав подушку, полетіло пір'я, а вітер розніс це пір'я по всьому селу. Задоволений друг прийшов до іншого і сказав: «Виконав твоє завдання, я прощений?» Так, якщо ти це все пір'я знову збереш у подушку. Але самі розумієте, неможливо зібрати все пір'я назад. Так і погані слова, які вже розлетілися по всьому селу, та які почули інші люди, не можна зібрати назад.